Давайте уявимо, що ви займаєтесь на факультеті психології або вже маєте диплом. А задайте собі питання, що робити з ним? Як підійти до клієнта, як його консультувати, яка структура консультації? Взагалі, ви розумієте, як, якого психотипу клієнт до вас може звернутися і яку класифікацію психолога зробити, щоб надати людині ефективну допомогу. Страх, тривога, невпевненість, синдром самозванця. Вам потрібна людина, яка візьме вас за руку і проведе від першого запитання клієнту до вашого заробітку на ринку. Я запрошую вас на свій курс корпоральної психології усвідомленого розвитку, бо практикую вже психологію більше тридцяти років. І наразі сьогодні в мене на консультаціях мільйонерів з Forbes. Я покажу вам чітку систему знань консультування і як ви швидко можете досягти своїх ефективних результатів. Реєструйтеся на курс зараз і до зустрічі на живих вебінарах. До речі, ви отримаєте ефективні методики на самі розповсюджені питання ваших клієнтів. Ви будете екіпіровані і у вас буде фундаментальна система знань, а також колосальна підтримка.